Життя святого священномученика Методія, єпископа Патарського. Ревний поборник правди, як його назвав святий Епіфаній, святий Методій був єпископом Олімпу і Патари в Ликії, а згодом Тиру Фінікії. Мученицьку смерть прийняв у грецькій Халкиді. Святий Єронім і святий Анастасій Синаїт дуже високо цінували його вчені красномовні книги, зокрема «Пир десяти дівиць», пояснення книги буття і пісню пісень, а також численні послання проти блудів Оригена, постраждав близько триста десятого року. Богомудрий святителю Методія, моли Христа Бога, хай спасе душі наші. Амінь. Кожного дня ми маємо життя святого. І саме кожне життя святого нам нагадує про мету нашого життя, що ми це життя прожили у Бозі, прожили для Бога. Як прожити життя у Бозі? Що це означає? Це означає прожити у любові. Каже святий Августин, що Бог створив нас з любові і створив для любові. Для цієї любові, щоб ми нашим життям показували, наскільки Бог є добрий, наскільки Бог любить кожного з нас. Але щоб це зрозуміти, треба пізнати цю любов, треба її відчути. Але щоб її відчути, то треба зустрічатися з Господом. І саме найбільша така зустріч – це є наша власна приватна молитва. Також є молитов, дуже багато є молитовників, можна на кожен день іншу молитву молитися, але ми мусимо сформувати свою молитву, молитву серця, навчитися молитися просто, своїми словами, з дитячою довірою, з дитячою любов'ю, молитися серцем. Я деколи себе питаю: Ромко, чи тобі було приємно, якщо б твої сини прийшли до тебе, ти запитав, як них справи, а вони витягнули книжку і почали читати? Напевно, я би сказав: діти, що з вами таке? Та скажіть своїми словами, як у вас справи? Так само і тут. Ми повинні навчитися цієї простоти, цієї дитячої довіри. Коли ми навчимося молитися серцем, коли ми відчуємо ту Божу любов, то яку би молитву ми не взяли, читали, чи велику, чи коротку, ми будемо насолоджуватися кожним словом, бо ми будемо розуміти, що кожне слово відображає Божу любов щодо нас. Отож, освячуймо себе молитвою. Не забуваймо також про сповідь, про причастя, службу Божу, святі тайни, бо це є найбільші дари, найбільше багатство, яке нам Бог залишив, бо саме Він там чекає і перебуває на нас. Отож, Поспішімо до Господа, молімося, відкриваймо своє серце, запрошуємо Його в наше життя і дозвольмо Йому через нас любити інших, щоб і ми стали святими. Амінь. Дякую за спільну молитву, благословенного всім вечора і тижня. Слава Ісусу Христу!